Ігоря Марчука, це наукового співробітника обласного краєзнавчого музею, дуже був гарненький буклетик такий випущений до сторіччя Бульби Боровця. Тут, між іншим, зразу вказувалося, що перший наказ був виданий Бульбою Боровцем в селі Немовичі 28 червня 41-го року. Я тоді звернула увагу на це і думаю, ну це ж можна вважати, що це перша дата, але сказали, що перша дата – це все ж таки, коли він офіційно висвячував в Олевську знамена. Це було 21 серпня 1941 року, що це дата створення УПА. Ну, історія, як то кажуть, робить різні дослідження, розвороти, і тепер всі історики визнали, що все ж таки день заснування УПА "Поліська Січ" Тарасом Бульбою Боровцем – це 28 серпня 1941 року.